Виконуємо номер 772 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.35 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Побудуйте коло, радіус якого 4 см, позначте на цьому колі деяку точку А і проведіть через неї дотичну до кола пряму Б. Приступаємо до виконання. Будуємо коло з центром в точці О, радіус якого у нас 4 см. Я відклала у нас. Беремо 4 см наш радіус і будуємо коло. Позначаємо тепер на колі точку А. Оскільки нам треба провести через неї дотичну до кола пряму Б, а ми знаємо властивість дотичної до кола, що вона перпендикулярна до радіуса, проведеного в точку дотику. Тому проведемо наш радіус ОА в точку дотику. Запишемо наше побудове. Отже, першим побудували це коло, центр О, радіус Р. Тепер друге позначили точку А, яка належить нашому колу, і провели радіус ОА. А тепер будемо будувати пряму перпендикулярну до ОА, що проходить через точку А. Це елементарна побудова, тому це буде у нас пряма Б, яка буде перпендикулярна. Продовжимо ОА, проведемо пряму через точки О і А. Хай це буде у нас пряма П, перпендикулярна до П. Це елементарна побудова, тому я не описую. Так, через точку проводимо коло з центром точці А, радіус довільний. А тепер радіусом, що дорівнює відстані між утвореними точками, проводимо ще коло з однієї точки центром і з другої, де вони перетинаються, там і буде наша точка. З'єднуємо, проводимо пряму через сторону точку і А. Ми провели пряму Б І тепер Б у нас є шукана дотична. І нам залишається довести. Доведення у нас, поставимо сюди точечку Б, точку К і точку Л. КБ у нас дорівнює КЛ і дорівнює ЛБ. Зараз я проведу їх. Отже, БА у нас медіана рівностороннього трикутника КБЛ. І кут КАБ дорівнює 90 градусів. Отже, П перпендикулярно до ОА. Б перпендикулярно до ОА, не П, Б. І наш трикутник КБЛ. КБ дорівнює КЛ і дорівнює ЛБ. КБ, КЛ і ЛБ. БА наша медіана рівностороннього трикутника КБЛ і кут КАБ 90. Отже, Б перпендикулярно до ОА.